Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний інвертор від компанії Bestek, модель M R I тридцять тринадцять B U. Поставляється в фірмовій упаковці інвертор. Тут у нас знаходиться інструкція і сам інвертор. Інвертор потужністю номінальною триста ват, пікова потужність шістсот ват, під'єднується через прикурювач на дванадцять вольт. Корпус повністю металевий у даного інвертора. Є розетка, два роз'єми ю ес бі з виходною потужністю два і чотири ампера. З іншої сторони кулер для охолодження і кнопка ввімкнення. Під'єднується на дванадцять вольт, як я вже сказав. При купівлі на даний інвертор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.